Вітаю вас, малята! Дітки, подивіться на фото і спробуйте впізнати, яке це місто. Чи впізнаєте ви ці місця? Можливо, ви тут бували? Будьте уважні. Ну що, впізнали? Так, це наше місто, в якому ми з вами живемо. Дітки, а як називається наше місто? Вірно, Одеса. А як називається море, яке є у нашому місті? Так, Чорне море. В Одесі найбільший порт в Україні. А наше місто велике чи маленьке? Вірно, велике. Дітки, а ви знаєте назву вулиці, на якій ви живете? А скажіть, в які місця ви найбільше любите ходити? Можливо, до нашого місцевого парку? А чи любите ви наше місто? Любите? І я теж дуже люблю своє рідне місто. А зараз, дітки, послухайте вірш Дмитра Павличка «Де найкраще місце на землі». Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільше на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхалося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Кого ж зустрів хлопчик на стежинці? Сонечко. Що ж він його запитав? Так, де найбільший на землі народ. А що ж йому сонечко відповіло? Так, що всі народи рівні.
А земля найкраща, де вродився ти. Пропоную вам вивчити цей віршик на пам'ять. Повторюйте за мною, давайте разом. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхалося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Вчимо віршик та присилаємо мені у групу. Натхнення вам, малята, і до зустрічі!